Ребятки, привіт. Другий раз в цьому році ми вибралися на Дністер. Ну, я особисто, Андрюха перший раз. Як ваше враження, мужчина?
Поки що без слів я не можу сказати. Красота.
No comments. <laughs> Подивіться, яка вода чиста. Боже, це перший раз таке, що така вода чистюсінька. Боже, я навіть хочу підійти до води, а ви подивіться, яка тут краса. Яка тут краса. Ой. Серце завмирає просто. Ходи, Андрюха, підійдемо до води, глянемо. Блін, як тут кльово. Вон рибка підігрує. Пташки співають. Дивіться, кленик відходить від берега. Та це просто клас. Блін, подивіться, це просто жестяки. Кльово. Вода трошки відходить. Вон, бачите, рибка тікає. <laughs> Клас. Тиша і краса. Кльово. Взагалі, вода чистюсінька. Клас, просто клас. Ну що, дорогі глядачі, ми зарядилися, вділися і вйо
На рибалку.
на рибалку. Зараз ми подивимося, що, подивимося, де, подивимося, як. А взагалі-то дуже красиво і наразі комфортно. <clears throat> Дав би Бог, щоб не пішов дощ, тому що виїжджати звідси дуже тяжко було би. Так, дивимося, де ми можемо вийти. Ну, не було смислу сюди їхати, правда?
Ну, тут пару метрів буде.
Так. Трохи є роса, а як кажуть народні прикмети, коли є роса, то дощу бути не повинно. Перевіримо сьогодні. <clears throat> Бажано би, звичайно, Щоб не було дощу. Да, грязючка. Грязючка, потічок. Тут хтось заїжджав на моцики. Пацики на моциках. Оце і весь наш шлях до Дністра. Пішки. Боже, як я люблю це місце. Хто б тільки знав. Привіт, Дністер. Клас. <laughs> Водичка. Ну, можна пробувати. Вон течія. Я маю таку надію, що я до неї докину.
До куди?
Вон до течії.
До наступної?
От там, там.
Да. Звичайно, що свій рюкзачок зніму.
Що-що?
Я свій рюкзачок зніму.
А. Ну я пройдуся зараз, я далеко не буду заходити. Так, вдіваємо окуляри, щоб бачити. О, так буде набагато краще видно. Найдемо якийсь камішок. Та й все, і пробуємо. Фух. Ну, з Богом.
Та все зелень, блядь. У нас все тепло.
Ну, перший закид без риби, а це добрий знак. Дивіться, друзі, яка тут красота. Отут можна покидати, між іншим, під дерева. Ідем? Ходи.
Я тільки фотку зроблю і зараз йду.
Давай.
Даю таке штуку.
Краса. Просто краса. Блін, як гарно. Обалдеть. Ты понял, что творит мерзавец?
Ребятки, це що у нас? Жерешок. <laughs> Жерешок, ребята. Клас! Оце клас. Це жерешок. І це дуже приємно. І, по-моєму, я даже включу камеру. Да, вообще отлично. Так, ну що, бродяга? Будемо тебе відпускати, правильно? Подивіться, який жерешок. Бачите? Ну, хай невеликий, але кайф. Все, відпускаємо. Відпускаємо тебе, красавчику. Зараз, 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 зараз. У нас все є з собою. Інструменти, інструменти. Так, ну-ка. Раз. Все, это сюда, а это вот сюда. Ну. Все. Пішов жерешок. Клас, ребята, я розловився. Ура! Бачите, він ганяв там. Він ганяв там, я побачив просто, що це. І поставив меншу бляшечку і почув тичок і зловив жерешка. От дякую. Дністер, дякую, дякую. Фух, ребятки, це вже побіда. Риба є. Це клас. Дивіться, як тут класно, я ніколи сюди не заходив. Тут ніколи не було підходу сюди. А тут можна капець як покидати прикольно. Так, зараз ми попробуємо. А що попробуємо? Та певно вертушечку поставимо. Але поставимо якусь яскравішу спочатку. Потім розберемося. Поставимо Silver Creek. Дайвовський отакий. В золоті. Вон я бачу, щось там скаче. То не маленьке. Сховатися, бо жерех страшне, як бачить то все. Ребятки, переходимо Дністер в брід.
Правда, течія трошки чую є. Да, холодненький Дністер, холодненький. Але маю надію, що у нас все вийде. Так. Зараз будемо бачили. Їха. Америка Євріха. Так. Ух. Дує трохи. Трохи дує. Трохи дує. Ех. Блін, в мене там телефон в сумці. Але дує. А? Є ще яка. Єха! Хе-хе-хе. Хе-хе. О! Ну-ка.
Ще чуть-чуть.
Чуть-чуть сюди. І да. Ну ти бачиш, да? Головне, акуратно йди, щоб тобі не змило рукавичку. В неї набереться вода і її може здути.
Точно.
Отак, друзі, ми форсуємо Дністер. Хе-хе. Ну, краса просто. А, який торч. Блін, надо же, не взяв перший, зараза. Дивися. Боже, скільки ти мені задоволення приніс і радості, що ти взагалі клюнув, сонечко. Зараз ми тобі відпустимо. Боже, яке воно маленьке. Та почекай, ну, почекай. Все, поплив.
А Андрюха зловив окуня. Покажіть, будь ласка, Андрій Батькович.
Зараз я тільки траву задеру з нього, бо він не гарний так в траві.
<laughs> Бо його не видно.
А не видно, він весь зелений.
<laughs> Ну.
Зелений трав'яний.
Угу. Окунь, окунь.
Окунь, окунь.
Файний, файний.
Окунь, окунь.
Берете?
Ні, таких окунів ми не беремо.
<laughs> Я сміюсь. На цикаду?
Так.
Красавчик. А ну, відпускаємо.
О. Сьогодні відпускаємо.
Опа.
Пів.
Пірів, пів, пірів, пірів.
Пів.
Ну, щось є. Окунь. <laughs> Хе-хе. Окунідзе на ковальовську цикаду. <laughs> Фірма. Ковальов фірмач. Молодець. Хоп. Зараз ми тебе весободимо. О, акуратненько. Давай, зайчики. Плавай. Оба! Краса. На ковальовську цикаду з третього закиду. Ну, це цікаво. Ну, ще разочок тобі. Є окунь на Дністрі. Це вже який окунь сьогодні? Третій? Да?
Так. У мене два, в тебе один.
Ребята, подивіться, як завжди. <laughs> Це верхівка, прикинь? Це просто кіно. Воблер, ну, в два рази менше за неї. Ну, така. Я думаю, щось мені тукає там, ти розумієш? Це, ну, яка різнорибиця? 4 види риб. Ти поняв? Да, це інтересно. Це дуже інтересно. Трохи відпускаємо по течії, закриваємо дужку і заводимо під дерева. Я щось був впевнений, що це клень, але клень не вийшов. Получилося, що верхівка, ну це взагалі. Це якась верхівка, це дуже крута риба. А головне, що хижак.
От, заводимо під дерева, дивіться. І там вона і клюнула. Це просто був якийсь нонсенс. Друзі, міняємо локацію. Переїхали на другий край села. І будемо пробувати тут на спокійній воді. Колись ми були тут, я, Ковальов і Олежик. І пару жерешков я зловив. На вертухи, правда, на Смітовські. Але зараз у нас є бляха, коливалочка Вовки Ковальова. Вона дуже класно себе показала. Якісь такі рослини цікаві. Ніколи таких не бачив. Дивіться. <laughs> Клас. <laughs> Що це за рослина взагалі? Хлопок України. Ой. Так, ну, от ми підходимо до Дністра. Бачите, тут така спокійна водичка. Гарна. Тут, звісно, треба тихенько залізти в воду, стати і не галдіти, не кричати. Тихенько прийти і тут можна і вправо йти далеко, і вліво йти далеко. Ну, словом, будемо пробувати. Ви все побачите. Так, ребятки, лишаю я сумку свою на березі і буду пробувати достати до жереха. Це дуже ляклива, ляклива риба. Зараз ми спробуємо зайти подалі, щоб можна було кинути. Просто станемо і спробуємо і до нього достати. Не факт, що достанемо, але думаю, що спробуємо. Бачите, глибина тут невелика. Глибина невелика. Вон жерех гуляє, він тут є, але він місцевий і він може не їсти те, що ми йому запропонуємо. Ну, будемо пробувати.
Лебеді полетіли. Краса. Краса. Взагалі тут природа. Супер. Так, ну-ка ми спробуємо подалі ж бурлянути отако. О! Шкреки заспівали. Да, щось жерех б'є. Він тут присутній 100%, але не клює, клювати не хоче. На щось би клюнув, можна було би щось думати. О, бачите, де він? Та я туди в житті не докину. Ну, 10 метрів як мінімум не вистачає. Бачите, він б'є, але б'є на тій стороні, бо на цій стороні між нами, або на тій стороні, там, де ми не можемо докинути. Ну, жерех — це така рибка. Зараз ще заряжу пількера. Може, пількером докину. Зараз спробую. Зараз спробую пількера. Заряжу пількера. Так. Маленький, звичайно, може клюнути, але якщо він крупний, його дуже тяжко обманути. Тут така хитра зараза шуму. Так, а що у нас тут? Ага. Так, так, так. Так, так, так. А от і пількерок. По-моєму, якщо я не помиляюся, 15-грамовий. Мабуть, добре летіти, але файний. Файний, зараз його джбурлянем. Десь подалі. А ну, давай, друже.
Ну, пількірок трошки далі летить, як космастер. Але його крутити треба, вимотувати дуже скоро, бо він і сідає скоріше. Ні, дивися, поверху йде. Ух ти! Йолки, надо же, що так далеко закинув. Я б тут встиг би його, звісно, докинути. Ну-ка, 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 ну-ка. Ех. І от не знати, куди він пішов. Вгору чи вниз. Куди він пішов? Ну, давайте от туди його кинемо. О, звісно, докину. І не знати, куди він пішов. Не знати, куди він пішов. Єлі-палі, а? Шкода, звичайно. Ну ладно. Шкода, не шкода. А давайте отуда ще. А вдруг нагору. Ребята, щось ми зачепили. Скоріше всього, жерешок. Это клень. Это клень. <laughs> Это клень, ребята, це просто бомба. Це клиняка, оце клень. Ти бачиш? Оце клень.
Це воно.
Ну такий красавелла, правда?
Таке здорове.
Ребята, подивіться, клень на космастер. Клень на космастер. Це просто супер. А ну покажись мені, красавчик, де ти є? Все красиво. Ой-ой-ой. Ну-ка.
Ну-ка, давай. Давай, дорогой. Так. Фоткаешь?
Це ж не моє.
Не, меня фотк.
Конечно.
Але клас. Ребятишки. Ну я не знаю. Ну десь кіло плюс гарантія.
Мене вага є?
А? Вага є?
Мене вага?
Давай зважимо.
Конечно.
Ну диви, який він. Ну так він пручався, що це просто жесть.
Ти подивися, яке воно большуще.
А? <laughs> Кльово, ребятишки.
Зараз ми зробимо фотографію.
Просто супер.
Це фотографія буде.
Щелкнеш? Да, буде мені фотографія.
Фотографія.
Угу.
Чудесная.
Зараз ми його відпустимо. Дивіться, який класний клиняка.
Почекай, ще не відпускай.
А ну.
Ще не все.
<laughs> Клас. Так.
Що морда, так його поверну до мене.
А червоні плавники. Так, ребятишки. Давайте ми його зважимо. Чу-чу-чу-чу. Тільки не пригай же ж.
Куди пішов? Це здоровіще.
Пригає. Пригає. А ну зважимо, скільки ж він. Цікаво. А де вага?
Сама менша кишенька передня. Верхня передня, ота.
Яка?
Верхня тут.
Верхня. Ну, оця. Там, де ці
Там де карцанги так.
карцанги. Не поняв.
Или так.
Или так.
Ну, верхня передня.
Давай скоріше ми його, щоб відпустили. Ребята, дивіться. Кіло 230. Видно? Я думаю, що видно. Все, давайте його відпустимо. Не будемо його мучити. Кіло 230, ребятки. Так, давайте ми його відпустимо. Ну-ка. Подивіться, який клиняка класний. Це просто космос. Давай, дорогенький, давай. Віддихайся. Пішов. Пішов, красавчик. Ох. Ну, скільки він мені задоволення доставив, це просто супер. <laughs> Все-таки я зловив. Ну це клас, бачиш? На кастмастера, на чорного, прикинь?
На чорного космастера. Клас. Так, зараз покажу. На що він нас дав. Головне, ти замітив? Я кажу, щось активність упала, не встиг доказати, як лопнув. Ну я був впевнений, що це. Ти розумієш, я коли він вже став я його підводити, я думав взагалі, що це вже карп.
Карп?
Ну да, тому що чешуя, ну я бачив, що це не жерех.
Да, здорова чешуя.
Да, у жереха ж чешуя дрібніша значно.
Ну.
А тут бачу така лускіща. Ух.
Ну, бачиш, іноді Олежик теж ловить, бляха, на воблери, блін, чорні.
Та.
Значить, на
Ну що, друзі, закінчили ми сьогоднішню риболовлю на Дністрі. Не знаю, красоти тут, звичайно, неймовірні. Трошки половили рибу, ну, звичайно, за трьома чи трьома рибами не варто, певно, їхати на Дністер, але все одно, який не який відпочинок. Трохи половили, навіть одного трофейного кленя зловив. Ну і дякую всім за увагу, підписуйтесь, ставте свої лайкоси, а ми будемо знімати для вас відео. Все, па-па.